Вітаю! Сучасний світ стрімко розвивається. Вагому роль у цьому відіграє інформація, яку ми щоденно шукаємо, отримуємо, передаємо, опрацьовуємо, зберігаємо. І щоб взаємодія з інформацією приносила нам користь, розглянемо тему «Світ інформації». Пригадаємо, що інформація – це відомості про світ, що нас оточує, про явища, які відбуваються в ньому. Зважаючи на те, що інформаційних відомостей навколо нас є надзвичайно багато, їх класифікують за способом сприйняття. Зорові – все, що ми бачимо, в тому числі й на пристроях, якими користуємось, читаємо чи розглядаємо. Слухові – те, що чуємо, тактильні – те, що сприймаємо на дотик, нюхові, про які дізнаємось з допомогою нюху, та смакові, з допомогою яких відчуваємо смак. Інформація може різнитися за способом подання, так вона може бути текстовою, числовою, графічною, звуковою. Третім критерієм, за яким можемо розрізнити види інформації, є її призначення. Вона може бути масовою, тобто загальнодоступною, спеціальною, призначеною або зрозумілою певній групі людей, і особистою, такою, яка відома певній людині. Джерелами інформації є документи, книги, бази даних, реєстри, наукові збірки, бюлетені, повідомлення, мас-медіа, публічні виступи тощо. Чи чули ви коли-небудь слово «інфопростір»? В загальному широкому сенсі інформаційним простором є весь світ довкола нас. Щойно розплющивши очі, ми безперервно приймаємо інформацію, а згодом ділимося нею з іншими. Так виникає безперервний інформаційний потік. Медіа, телебачення, преса, радіо, мережа інтернет зробили цей потік потужним і всеохопним. Про сьогоднішнє суспільство кажуть, що воно інформаційне. Інформаційне суспільство – це такий тип суспільства, де головним ресурсом є інформація. Це означає, що люди використовують комп'ютери, інтернет та інші технології, щоб швидко отримувати, передавати і використовувати знання. В такому суспільстві важливо вміти працювати з інформацією. Завдяки інформації, яку отримуємо, формується наше бачення світу. Доступ людей до інформації є надзвичайно важливим, однак не менш важливою є її якість і правдивість. Усю інформацію, отриману зі ЗМІ, можна умовно розділити на те, що дійсно відбулося, факти події і думки інших людей з приводу того, що відбулося, так звані судження. До прикладу, два твердження. Перше, 28 червня 1996 року було прийнято Конституцію України. І друге, затвердження Конституції сприяло стабілізації політичної ситуації в Україні. Перша теза є фактом, його можна перевірити, це твердження, правдивість якого доведена. А от друга теза – це особиста думка або ж судження людини про факт прийняття Конституції, яку можна підтвердити або спростувати. В судженні людина виражає своє ставлення до певного твердження, об'єкта чи події. Уміння розмежовувати факти та судження дуже важливе, адже це є запорукою особистого розвитку, захисту від неправдивої інформації. Отже, часто в мас-медіа можна зустріти неправдиву інформацію про людей чи події. Так народжуються фейки або дезінформація. Фейк – це спеціально поширювана відверто неправдива інформація. Так називають не лише сфальсифіковані тексти, а й підроблені світлини, відеоролики, сторінки в соцмережах. То як впізнати фейк? Щоб не бути обманутими, слід проявити пильність, навчитися знаходити неправдиві відомості в медіапотоці. Як же їх побачити? Звертайте увагу на заголовки. Фейкові новини супроводжують гучні, сенсаційні заголовки для привернення уваги, мають шокуючий характер та дуже емоційний, розбурхують такі емоції, як страх, тривога, гнів, відраза. Намагайтесь встановити перше джерело повідомлення, придивляйтесь до фото та відеоконтенту. Фейкові новини можуть супроводжуватися невідповідними фотографіями та відео. Ретельно аналізуйте зміст інформації. Допоможуть впізнати фейк словосполучення, всесвітня змова, ви ніде про це не почуєте, від нас приховують інформацію та інше. Звертайте увагу на баланс позицій, висвітлення тільки однієї точки зору – ознака фейку. У достовірних виданнях зазвичай використовують кілька джерел інформації. Отже, інформація, яку ми одержуємо, не завжди буває якісною, достовірною, корисною, але людина істота розумна, тому вчиться розрізняти і оцінювати інформацію, тобто набуває медіаграмотності, вміння правильно використовувати інформацію, яку ми отримуємо з різних джерел, таких як інтернет, телебачення, радіо та газети. Це означає вміти розпізнавати правдиву інформацію від неправдивої, розуміти, як працюють медіа і як вони можуть впливати на наші думки та почуття. Історикам теж доводиться працювати з історичними інформаційними відомостями, досліджувати факти і події, що минули. Тому історію теж можна вважати наукою про інформацію. Так, на уроках у 5 класі ви опрацьовуватимете чимало інформаційних даних, а щоб робота була плідною, потрібно вчитися перетворювати інформацію, виділяти і занотовувати найважливіше, створювати таблички, графіки, діаграми, врешті досліджувати історичний текст. Для цього потрібно вміти визначити найменшу одиницю в історичних даних, незмінну і конкретну. Нею є історичний факт, тобто реальна невигадана подія з минулого. Наприклад, 24 серпня 1991 року ухвалено акт проголошення незалежності України, або ж від вересня 1996 року грошовою одиницею України стала гривня. Пов'язані між собою історичні факти складають в історичні події. Вони є логічно завершеними та обмеженими в часі та просторі, а також мають причини та наслідки. Наприклад, хрещенню Русі України Володимиром Великим у 988 році передувало вибір князем нової релігії, хрещення самого князя та його оточення і врешті хрещення русів, наших предків. Історичні події складають безперервний ланцюжок, історичний процес. Він є причинно-наслідковим. Що це означає? Всі історичні події мають причини і наслідки та є пов'язаними між собою, ніби витікають одна з одної. Саме сукупність неперервних причин, подій, наслідків становить історичний процес. Тож вчимося перевіряти інформацію, відрізняти факти від думок, працювати з історичною інформацією та позбавляти історію від фейків. Я ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.